Привіт, друзі! Ви на каналі Customs Bro. І сьогодні я буду говорити про генератор. Генератор називається Compass, модель GM3900B. Ось такий 3 кВт генератор, номінальна його потужність 2,8 кВт. Тобто можна застосовувати 2,8. Впевнено працює 2,5 кВт без проблем. Тут семисильний двигун, ось так можна на кришці стартеру подивитися. Класичний китайський семисильний двигун. Прийшов він в сервіс до мене з такою проблемою. Дуже погано заводиться, але якщо якось через коліно його завести, причому треба добряче погратися з повітряною заслонкою, тоді можна завести десь там, якось граючись в середню позицію її, там, потім відкривати, а потім призакрити, потім він запуститься, вийде на свій режим, на свої оберти, десь біля 3000, і він не тримає навантаження. Як не тримає? 1 кВт він ще тримає, а от 1,5 чи 2 він вже просто глохне. Що з ним сталося? Я подумав перше, що забитий карбюратор. Провірив головний паливний жиклер, також емульсійну трубку. Все чисто, нормально, поставив назад. Ще в нього виявилась така проблема, що йде вибух в вихлопну трубу. Вона так роздута, як такий непоганий барабанчик, але не розірвало її нічого, просто в мене кілька вибухів було. Також від клієнта я чув, що при роботі лупить у вихлопну трубу. Знову ж насторожився і замінив свічку. Свічка ні на що не повпливала, поліз до катушки запалення, вона якось наперекосяк була встановлена, встановив її правильно з правильним зазором. Який зазор, я знімав раніше відео. І вони будуть періодично випригувати десь от зверху, де буквочка І, там інформація, і ви можете по посиланню перейти на відео, де ці проблеми, про які я говорю. Отже, що далі? Ну, відповідно, не тримає навантаження, щось там погано запускається, хоча ці апарати, вони просто запускаються з півдрига, повинні запускатися з першої протяжки за ручку ручного стартеру. Чому не запускається? Я зразу ж що зробив? Відкрутив вихлопну трубу і зазирнув в отвір. Там можна побачити клапан, як він прилягає до сідла. Тобто, посвітивши в свічний отвір, далі розберу, зніму головку і це я вам розкажу. А зараз, перевірячи компресометром, я вже зрозумів, що взагалі ніякої компресії нема. І що ще хочу сказати про ось такі генератори, де є встроєний ексцентриковий декомпресор. Багато хто скаже, що вони не перевіряються компресометром. Просто потрібно так За ручку стартера смикати, наче ви вириваєте комусь зябра, щоб розігнати механізм до обертів, коли ексцентриковий механізм буде відхилятися. Ну, тобто десь 15-20 таких потужних ривків, і ви можете побачити компресію на компресометрі. Тобто, де компресор відхиляється і щось там трошки набирає з кожним дригом набирає компресометр до певного значення, далі він не росте. Ось це і буде компресія. Ще до інформації я скажу, що 5,5 кінських сил двигун набирає приблизно 4 бара. Ось цей в мене набрав, коли я його вже зараз відремонтував, він насправді вже відремонтований, і я відео складаю задом наперед. Все вам розказуючи поступово, щоб було цікаво. Зараз він набрав новий, вже з новим клапаном 3,8. Отже, тут прогорів клапан, як він виглядає. Ось такий пропоную флешбек і ближче до столу. І хочу вам, друзі, показати, як прогорів саме випускний клапан. Я його ось так показую. Він ось з цього боку прогорів. Бачите, ось такий трохи еліпс, тобто не цільне коло. Це ця сторона, якою він ще більш-менш сідав в своє сідло, а ось ця сторона, ось, де він прогорів. І відповідно ми, коли заглянемо через отвір, де прикручується вихлопна труба, ми побачимо, коли підсвічуємо в свічний отвір, там, де свічка закручується, ми чимось можемо посвітити, ми побачимо з цього боку в отвір, де прикручується вихлопна, певні лелітки світла. От такі блискітки ми через ось цю щілину побачимо. Але я також хочу показати вам розміри цього клапана. Ну, це звичайний семисильний, самий розповсюджений китайський двигун. Ось це 24 мм. Також його довжина, ви можете зараз чітко виставлю, спостерігати 62,2, у мене 62,18. Також параметр ще товщина ніжки. Посередині міряємо 5,41, тобто 5,4. Ось. Відповідно, клапан, який я буду сюди ставити, також з семисильного двигуна, який в мене слугує донором. От.
Його потрібно також буде перетерти на голову. Як це я буду робити, я також покажу. Ви бачите, що він, трішечки нечітко. 24, 4 сотки в мінус, але це не суттєво. Я його зняв з двигуна, який попрацював буквально, може, 15 хвилин. В нього ось така дуже рівне кільце припрацювання до свого сідла. Ви бачите, ніяких прогарів, але під цю головку його потрібно заново все притерти. Ну, а відповідно, також я хочу... Так, давайте його розміри покажу. Також, що це точно той же клапан. Так, його довжина, ви бачите, 62,5 майже. Ну, потрібно, відповідно, ще регулювати клапанні зазори буде. Як це робити, я вам показував в минулому відео. Абсолютно точно такий клапан. Я просто так вже в сотках вам показую. Але також я хочу вам показати впускний клапан, як він чітко працює по своєму сідлу. По своєму сідлу він працює просто ідеально. Бачите, така смужка срібляста, там, де він сідає у своє сідло, по всій поверхні. Ось. Чому вона така срібляста, а в випускного клапана, навіть той, що попрацював 15 хвилин, ось така темна. Тому що через впускний клапан повітряно-бензинова суміш потрапляє в циліндр, і вона звідси всю сажу вимиває. Навіть якщо там от щось, якась сажа, ви бачите, що і тут є, і тут, але вона вимивається. І впускні клапана абсолютно завжди служать без проблем. Єдина проблема це буде з випускними клапанами. Також покажу голівку циліндра, як вона виглядає. Ось це впускний, бачите, тут карбюратор. Впускний клапан також сідло просто ідеально виглядає, смужка срібляста, все. І також ви бачите, що з цього боку от, голівка має такий світлий колір без сажі. Чому так відбувається? Тому що коли поршень йде вниз і повітряно-бензинова суміш потрапляє через клапан циліндра, вона йде ось так прямо через головний тракт карбюратора, вдаряється об цю стінку, ось, і з цієї сторони починається наповнюватися циліндр. Тобто ось з цієї сторони. Тому ось ми бачимо тут світла частина, а ось тут все в сажі.
Де випускний. Ну, такі спостереження. І також, як виглядає сідло випускного. Якщо тут, от з цієї сторони, можна спостерігати таку сріблясту також смужку, то з цієї сторони, от бачите, вона трошки така розірвана. От, є деякі такі місця, де також сажа, бачите? От. І така певна нерівномірність її. Ось в цій частині, і ось так клапан стояв, він був ось так розвернутий прогаром. Зараз вставлю. Ось цю частину він був так от вставлений. І от тут спостерігається щілина. Коли ми ось так поставимо і будемо просвічувати через свічний отвір, тобто сюди посвітимо ліхтариком або якимось світлодіодом, через отвір вихлопної труби ми побачимо певні лелітки світла, уточню, блискітки світла через прогар клапана. Це можна побачити навіть неозброєним оком, попередньо знявши вихлопну трубу. Отже, розвертаємо, друзі, клапан прогаром в те місце, яке він був. Я вам зараз показую, як я діагностував цю поломку, просто відкрутивши вихлопну трубу. Ось так клапан стояв, і коли він, ось бачите, я відкриваю, він закритий, щільно закритий. Можна просвітити світлодіодом в свічний отвір, поршень опустивши вниз, і ми будемо бачити ось таке певне світло. Бачите, щілину я щільно закриваю, але щілина все-таки світло проходить. Ось зараз зум. Хоча, я думаю, і так видно. Я ось трошки прокручу закритий клапан. Ця щілина може зникнути. Бачите, вона зміщується. Я трошки прокручую назад, вона знов з'являється. Прогар може бути в різному місці, не тільки в цьому. Ну і потрібно просто ось дивитися. Але це сама ефективна буде діагностика, при тому, що у вас немає компресометра. Але в мене він є. Отже, зараз я його відмиваю і ставлю новий, збираю генератор, запускаю. А ви основну суть відеоролика цього вже до цього моменту могли зрозуміти.
У мене є, відповідно, електрична плитка, як ви бачите, на мінімальний режим настроєна, сковорідка, якась непотрібна, стара, і також суміш для промивки. Ну, це своєрідна суміш, яка заводська. Я знімав раніше про неї відео, чому я саме нею користуюся, але при нагріванні виявилось, що ця суміш працює просто ідеально. Бляха-муха. Просто чітко все сажу ось таку вимиває, і вона відшарується від алюмінію. Це суміш від заводу Юко Запоріжжя. Завод Юко виробляє такий агент 2, агент 200. От, чи 2000, зараз не пам'ятаю, у мене тут на сервісі лише в пляшці. Також можна відмити додатково клапани. Ось самі грибочки, щоб більш-менш якось все було по-людськи. І ось так залишаємо на кілька годин. Далі все буде ідеально чисто, без механічної чистки, шкрябання якимось таким їжачком чи чимось, от, болгаркою, чи там мультиінструментом, якимось дрімалом можна їжачком це все, цю сажу вичухати, але можна і не механічним методом все зняти. Зараз покажу через кілька годин, як все чітко буде відмито. Залишаємо і вмикаємо відповідно витяжку. Отже, зараз пройшло десь приблизно 1,5 години, друзі. Періодично слід взяти ось таку щіточку і стирати ось так щіточкою нагар, сажу і те, що нагоріло. Бачите, майже, майже все чисте, без механічних якихось маніпуляцій. Ну, відповідно, ще зараз буду притирати клапан. Трошки рідина, бачите, випарувалась. У мене працювала витяжка. Ну, а випускний клапан, котрий я зняв з донора, я також трішечки сажу познімав, але він ось так залишився чорний. Зараз я буду притирати, покажу, як це все відбувається. І далі, щоб протерти випускний клапан, чітко в своє сідло Мені потрібна, відповідно, паста. Хто подумав, що я буду бити скло, я скло бити не буду. В мене <laughs> є насправді от паста для притирки клапанів, для притирання клапанів. Це торгова марка Абро, як ви можете бачити, так. І ось це груба паста. З цього боку, бачите, coarse, з цього боку fine. Тобто спочатку підтираємо клапан грубою пастою. Так, це впускний, ось випускний. На посадку трішечки пасти наносимо. Ось так. У нас таким мастилом, яке от так добре чіпляється, як гімно до кожуха. Так, раз. Також я ставлю пружинку. Ну, рандомно підбираємо будь-яку, яка підходить приблизно для клапана. І ось на оцей штуцер, от такий, ну, на випускний ви побачили трошки там темне місце, от на впускному ось такий, бачите, що пружинка кругом нього стала. Так. Ось, і клапан був, бачите, підпружинений. Ну, це важливо далі чим притирати. У мене, бачите, є компресометр, є набір від компресометра ось такими штуцерами обрезиненими. Тут, звичайно, стоїть клапан, типу ніпеля якогось. І через це я просто використовую комплектацію компресометра для притирання клапанів. Затискаємо все в шуруповерт. Бачите, резинкою ставимо на клапан і поволі, притискаючи в от такому напрямку, притираємо.
Поки що досить. Витягуємо, знімаємо пасту та дивимося, яка посадка, яка смужка на клапані сформувалась. Ось така, бачите, має бути рівномірна срібляста смужка. Також витираємо пасту з сідла клапана. Особливо спостерігаємо там, де був прогар, щоб там нічого такого, якогось критичного, то не було ні раковини, нічого, щоб рівномірно також смужка була і на випуску. Ну, як ви бачите, тут все, все чудово. Також відкриваємо більш тонку пасту, я її вже використав, бачите, набагато більше, ніж грубої. Так, ось так трішечки на кінчик викрутки. Наносимо на сріблясту смужку. Багато не треба її. Я вже бачу, що тут все ідеально добре притирається. Ну, майже нову запчастину, хоч і донор, але майже нова запчастина, тому довго я гратися з цим не буду. Точно так ставимо, пружинка. Ось. І знову ж перетираємо, доводимо все до ідеалу. Я думаю, все. Зараз я все зберу. Зараз покажу, як вони просто збираються, ці клапана, як їх засухарити. Ну, тут нічого складного нема. І перевіримо, чи чітко не пропускає в нас клапан. Відмито, як ви бачите, так ось це випускний клапан. Смужка блистить, все чітко, як на сідлі, так і на клапані по всій поверхні. Просто тепер ставимо Клапани, випускний, впускний. Я їх також вимив, промив. І ось так розвертаємо. З цієї сторони, що ми можемо спостерігати? Ось випускний, і для випускного є свій сухарик. Для випускного сухарик виглядає ось так. Тобто чашка фіксації і є сухариком. І місце спеціальне під тепловий компенсатор. Ось таку маленьку чашечку, так, вона стає в своє посадочне місце. Так, раз. Ну, спочатку і засухарим випускний. Ось. Ставимо пружину. Ось так. Втискаємо і спеціальною такою виточкою клапан сідає в свою посадку. Ну, тут нічого абсолютно складного немає, все робиться буквально пальцями. Звичайно, що можна ось так. Тут є спеціальний виріз, ви бачите, тобто плоска поверхня з цього боку, можна його розвернути до коромисла, до самого рокера. Ось. Ось раз. Тут все буквально пальцями робиться, бачите. Ну і зверху, відповідно, чашечка ось ця. Вона в даному типі двигуна йде тільки на випускний клапан. На впускний вона не ставиться. Тобто такої посадки для чашечки в впускній кришці пружини немає. Бачите, тільки для клапана. А бувають двигуни навіть 7-сильні, 6,5 сил, де дві чашечки теплового компенсатора. Тут, відповідно, вона йде тільки на випускний, на той, який більше нагрівається. Ось так. Тобто, ну, все чітко, в мене все чисто. Насправді, точно так робимо і так, трошки коромисло провертаю в цю сторону. Точно так же фіксую і впускний. Ось цією виточкою до коромисла втискаємо. І ось так все. Випускний набагато простіше. Застрибнув, бачите. Ось. Ось це місце проточкою, щоб не мішало коромисло. І ось так все вже можна ставити на блок циліндра. От так, чашечка випала, але то байдуже. Зараз я покажу, як перевірити, чи дійсно тримають наші клапани, чи нічого не протікає. Ну, буду звичайну воду заливати і дути компресором, відповідно, в отвори тракту карбюратора і вихлопної труби. Свічку закрутити.
Щоб себе проконтролювати, відповідно, ось так можна, закрутивши свічку, налити води. Дехто керосин може налити, солярки, бензину. Ну, бензин швидко випаровується. Ось. Але якщо ми от залили трішечки води і подуємо спочатку у, бачите, впускний чудово тримає. Ну і також подуємо у випускний. Також чудово тримає клапан, і ви бачите, що дзеркало води як стояло, так і стоїть. Ось повністю проконтролювали самі себе, зливаємо воду і ставимо вже зібрану голівку на блок циліндра. Якщо що, це перший запуск після ремонту. Зараз пробуємо. Пардон. Після деяких маніпуляцій я трішечки зовсім підрегулював карбюратор. Ну, це не суттєво. На 1 кВт він вже прогрівся і перестав підгазовувати. А на двох він і так чудово робить, працює і приблизно плюс-мінус 3000. Ну, я настроїв так, щоб трішечки в плюс було. 3100 обертів двигун видає. Ну, відповідно, 220 вольт є стабільних. Тобто генератор працює і не глохне. Тобто не глохне при навантаженні 2 кВт. І це є показник того, що я відремонтував. Отже, друзі, кому сподобалось відео, відповідно, з вас вподобайка, підписуйтесь на канал. Ну, зараз я запущу ще на гарячу і попробую, як він заводиться після того, як він заглох. Тобто я його заглушив, зараз завожу повторно, пробуємо.